Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що ви прийшли. Втретє за півроку збираємося у цій залі для того, щоб говорити про впровадження системи сто дванадцять в Україні. Власне, політика відкритості, прозорості, якою у своїй діяльності керується М Н С, змушує нас звітувати перед суспільством з вашою допомогою, особливо коли йдеться про впровадження нових механізмів забезпечення безпеки громадян, і особливо коли йдеться про майже півмільярда державних гривень. Власне, яким чином має функціонувати система сто дванадцять і які перепони виникли на етапі її впровадження, ми попросили розказати голову комісії конкурсних торгів М Н С України Олега Васильовича Цісака. Олег Васильович розкаже, і ви зможете після цього поставити всі запитання, які вас цікавлять. Будь ласка.
Шановні журналісти, Юлія Валеріївна правильно сказала, ми втретє зустрічаємося з вами з приводу функціонування, вірніше впровадження в Україні системи сто дванадцять. Ми за цей час, майже за півроку, з вами ділилися нашими успіхами, зокрема, з радістю підписували контракт з американською компанією, потім з сумом вам повідомляли про невдачу, яка нас спіткала з цим контрактом і чому ми відмовились від його реалізації. І <clears throat> усвідомлюючи відповідальність свою, ми також хочемо повідомити вас про те, що зараз відбувається з реалізацією цього проекту і чому саме ми зупинились. Ну, також публічність певним чином і з вашою допомогою ми сподіваємося, що в тому числі з вашою допомогою, що ми, нам вдасться трошки розв'язати цю систему. Якщо у когось будуть питання, на що мали бути потрачені чотириста п'ятдесят два мільйона бюджетних коштів, тобто що це за система, яким чином вона буде функціонувати, що ми мали побудувати, що ми мали закупити за ці гроші, то якщо у когось будуть питання, я відповім на це. Але сьогодні я б хотів зосередити свою вашу увагу на тих проблемах, які виникли з впровадженням цього проекту. Ви знаєте, з самого початку реалізації цього проекту, ну, ці всі події нагадували трошки, так би мовити, бойові <clears throat> дії. Найбільш приближеним до реальності проект став тоді, коли на, на ці цілі були виділені бюджетні кошти. В кінці минулого року і керівництво держави, і суспільство усвідомило те, особливо з огляду на проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року, що Україна потребує е, Набагато кращих і більш ефективних заходів забезпечення безпеки як громадян, так і іноземців, які мали прибути до України. Тому побудова системи єдиного екстреного виклику сто дванадцять ні в кого не викликала сумнівів. Але, звичайно, поки нема коштів, то ми можемо тільки теоретизувати, розробляти проекти, плани і так далі. В кінці минулого року до державного бюджету України було закладено кошти в сумі чотириста п'ятдесят два мільйони на побудову даної системи. Перше, що викликало здивування, коли, прочитавши, ну, ознайомившись з проектом державного бюджету, закону про державний бюджет, ми побачили, що кошти в сумі чотириста п'ятдесят два мільйони виділені не профільному міністерству, зокрема ем ен ес, в структурі якого існує багато підрозділів, які багато років займаються а, вивченням проблеми сто дванадцять, а, які збирали досвід, які узагальнювали цей досвід. Натомість розпорядником коштів мала стати структура, яка за короткий час мала підготувати державу до проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу двадцять дванадцять. Чому здивування? Здивування тому, що програма, як ми на минулому брифінгу з вами говорили, розрахована на декілька років і жодна держава не будує цю систему за півроку, за рік, навіть за два. Натомість структура, яка мала освоїти, я підкреслюю, освоїти кошти, тому що ви розуміли, освоєння коштів в сумі чотириста п'ятдесят два мільйони і побудова системи сто дванадцять, ми з вами чудово розуміємо, що трошки різні речі. Структура була розрахована для підготовки, знову ж повторюсь, держави до Євро двадцять дванадцять, і, якщо так трошки з іронією сказати, то діяльність цієї структури мала припинитись з випиванням останніх бокалів пива іноземними вболівальниками на території України. Тобто, по своїй суті, реалізація цього проекту, цією структурою, ну, здається, трошки незрозуміло. Чому я кажу, що були бойові дії? Тому що тільки після критичних, вам відомо, в грудні минулого року був відкритий лист міністра Балоги Віктора Івановича до прем'єр-міністра, в якому він висловив свою турботу з даного приводу. І тільки в кінці грудня, а точніше, ну, скажімо, за три-чотири дні до Нового року, ситуація змінилась і дані кошти були, розпорядником даних коштів був визначено, було визначено Міністерство з питань надзвичайних ситуацій. З цього часу ми могли реально підійти до створення, до проєктування цієї системи сто дванадцять. Ми почали розбиратись, що ми хочемо побудувати, яким чином це має функціонувати, що взагалі собою представляє система сто дванадцять. Тут нам допомогли наші американські партнери і за кошти американського уряду, агенції з За кошти Агентства США з торгівлі і розвитку було проведено техніко-економічне обґрунтування американською компанією Winborn Consulting. Ця компанія досить серйозно підійшла до вивчення цього питання. Були вивчені всі диспетчерські, які існують в Україні в М Н С. Було визначено, в якому стані знаходиться телекомунікаційна система, яка буде забезпечувати функціонування системи сто дванадцять. Це немалі кошти, і це була конкретна допомога уряду США. І було підготовлено техніко-економічне обґрунтування. Крім того, ми підняли всі напрацювання нашого міністерства, які були. Ми усвідомили, що ми хочемо побудувати. Ми створили архітектуру цього проекту, з чим саме ми і вийшли на перший тендер. Ідея була цікава, ми хотіли мати одного інтегратора, який би нас ніс відповідальність за все, за розробку, за закупівлю обладнання і за впровадження цієї системи. На жаль, з причин, які я пояснював раніше, я не буду повторюватись, це не вдалося. Після цього ми ці, цю закупівлю розбили на декілька етапів. Основним етапом є закупівля технічного проекту. Технічний проект – це проект, відповідно до якого ми б чітко розуміли, що ми маємо закупляти. Все повністю, до останнього, до останнього кабеля, до останнього, скажімо так, болтика, шурупа і так далі. Тільки після експертизи цього проекту Держкомінформатизації ми б оплатили вартість цього проекту і провели б закупівлю обладнання. За, щоб визначити вартість таких робіт, ми звернулися до Інституту програмних систем Академії наук, який сказав про те, що вартість послуг з проєктування, розроблення, документування та налагодження програми, тобто це назва першої нашої закупівлі, становить приблизно двісті вісімдесят чотири мільйони вісімсот сорок три тисячі гривень. Ми провели переговори і вже проводимо тривалий час з основними компаніями, які здатні це виконати. Я знову ж хочу повторити, що нашою основною ідеєю було не придумувати велосипед. Тобто закупити те, що працює в багатьох державах, і налагодити це в Україні, адаптувати до українських умов. І наші партнери, з якими ми проводили переговори, визначили вартість близько в сто шістдесят мільйонів. Тобто ми, як і обіцяв я вам на минулому брифінгу, ми не відмовилися від створення цієї системи. Ми визначили всі нові правила, ну, скажімо так, програму державних закупівель, як ми мали провести. І ми ніколи не думали, що ми столкнемось з тією проблемою, з якою ми столкнулися зараз. Самим цікавим є те, що всі кошти, я хочу наголосити на тому, що кошти на створення цієї системи, які були виділені бюджетом на даний рік, не витрачено жодної копійки з бюджету. Тобто всі, вся сума в чотириста п'ятдесят два мільйони, вона є на сьогодні на, на казначейському рахунку Міністерства надзвичайних ситуацій. Єдині кошти, які були нами витрачені по реалізації цієї програми, це вісімдесят тисяч гривень на оплати експертизи Інституту програмних систем Академії наук, той, який я тільки що згадав.
На сьогоднішній момент кошти є на єдиному казначейському рахунку. Вони не перерозподілені. Але для того, щоб нам їх витратити, витрачання коштів проводиться по кодах економічної класифікації. Ми звернулись до Міністерства фінансів на початку липня цього року про встановлення на цих так званих КЕКвів, кодів економічної класифікації. Спочатку Міністерство фінансів запросило від нас обґрунтування цих витрат. Зокрема, ми попросили за кодом оплата послуг сто шістдесят шість мільйонів, це є код економічної класифікації, за яким ми можемо розробити технічний проект і е, запустити цю систему, тобто реалізація. Е, логіка була в чому, що компанія, яка буде розробляти технічний проект, вона буде його впроваджувати. Після того, як ми закупимо обладнання, вони будуть налагоджувати всю систему повністю. Вартість цих послуг у нас було зазначено сто шістдесят шість мільйонів, при тому, що інститут нам давав двісті вісімдесят вісім. І ми, в принципі, могли вказати цю суму. Тому я знову ж таки підкреслюю, що освоєння коштів і реалізація програми є різні речі. З четвертого липня дві тисячі дванадцятого року ми не отримали від Міністерства фінансів ні відмови, ні погодження витрачання даних сум. Хоча я кажу по практиці минулих закупівель, зазвичай ця процедура проходить в декілька днів. Нам є незрозумілою така позиція Міністерства фінансів. А, хоча, скажімо так, що головною метою у нас було створення системи, ми не розуміємо позицію, коли в основу основ кладеться витрачання коштів. Якщо б у нас була мета витратити кошти, або, так скажемо, на правильній мові, освоїти кошти, ми б їх уже давно освоїли. Але ми свідомі того, що ми будуємо систему сто дванадцять і не збираємося впусту витрачати бюджетні кошти. На сьогоднішній день ми не отримали жодної відповіді. А, враховуючи історію, яка пов'язана з, як з вибиванням цих коштів, вибиванням це, звичайно, в лапках, а, так і нашим спілкуванням як з фінансовими, так і з іншими органами влади в цьому напрямку. Ми це хотіли публічно озвучити перед вами, що є така проблема з незрозумілих причин. Але такі проблеми, я трошки повернусь в історію, у нас існували на кожному етапі. Я сказав про те, що підстави для виділення коштів стали тільки відкриті критичні заяви міністра. Пізніше, коли нам дані кошти були виділені, у нас знову ж таки виникла проблема з прийняттям закону про єдиний номер сто дванадцять, який закріпив за Міністерством надзвичайних ситуацій даний номер, з постановою про порядок використання цих коштів. Якщо ви пам'ятаєте, знову ж таки, тільки ну, відкрита позиція Віктора Івановича на Раді регіонів коли він відмовився говорити без присутності президента, дала свої результати, і на протязі буквально тижня-двох у нас була прийнята постанова про порядок використання коштів, як і закон про систему сто дванадцять. При цьому ми б хотіли заявити, що подальше зволікання з, ну, там, скажімо, чи дачею згоди, чи з відмовою на дачу згоди у визначенні цих кодів економічної класифікації призведе до неможливості реалізації цього проекту. Питання стоїть про те, що ми в такому випадку знімаємо з себе відповідальність за реалізацію цього проекту тільки тому, що ми не можемо освоїти гроші, які фактично є у нас на рахунках. І, ну, хай пояснять уже тоді ті особи, для яких безпека громадян, ну, напевно, є пустим звуком. Хоча після невдачі з е, договором з американською е, компанією Hewlett Packard п'ятого травня ми отримали доручення президента, в якому він зобов'язував нас створити цю систему до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Мало того, він зобов'язував суміжні відомства, такі як Міністерство внутрішніх справ, Міністерство охорони здоров'я, сприяти нам у реалізації цього проекту. Це основне, що ми хотіли вас повідомити про ті проблеми і на якому, на якій стадії зараз є реалізація системи сто дванадцять. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка.
Можна уточнити, будь ласка?
Дякую, будь ласка.
Е, То виходить, що зараз ви готові вже, у вас є договір, вам треба просто зараз оплачувати це чи?
Ні, ні. А, сама суть, я ж кажу, що нас заблокували на дуже мізерному технічному питанні. Ми не можемо оголосити тендер, якщо у нас немає визначеного коду економічної класифікації. Згоду на визначення коду дає Міністерство фінансів. Разом з тим, у нас готово все до оголошення всіх тендерних процедур. Я підкреслюю, все повністю. У нас є затверджені технічні умови робочої групи, і це основне, з чим ми маємо вийти. Але в оголошенні тендеру ми мусимо вказати код економічної класифікації і рахунок, за яким кодом ці видатки будуть фінансуватися. Тому нас заблокували на стадії е- оголошення тендеру. Якби ми уклали угоду і, і компанія почала працювати, то, звичайно, у нас би була заборгованість уже перед цією компанією.
Тоді, а як ви вважаєте, чому так відбувається?
А ви, якщо уточнююче питання, ви з Міністерства фінансів вже отримали хоч якесь пояснення?
Жодного. З четвертого липня ми не отримали жодного повідомлення про те, чому є така ситуація. Ми розуміємо, що є криза. І е, в такому випадку у нас би не було грошей. Справа в тому, я підкреслюю, що гроші у нас є на рахунку, у нас немає можливості їх використовувати.
То може їх хтось використовує десь в іншому місці?
Ні, їх ніхто нічого не використовує. Я підкреслюю, що всі гроші є на рахунку.
Скажіть, яка держава Ви сказали, що якщо вам, ну, в якийсь термін, вони в найближчий термін все-таки не дадуть ці гроші, ви знімаєте з себе відповідальність, тому що це не буде актуально. Ну, а це якісь, ну, якісь, я не знаю, що зіпсується, якщо ви зробите це пізніше, якщо вам пізніше дадуть ці гроші, щось зашкодить?
Ні. Ми, звичайно, будемо намагатися, якщо нам дадуть е, е, ці, визначать ці коди економічної класифікації, ми в будь-який момент спробуємо провести тендерні процедури. А ви розумієте, що в такому випадку ми не зможемо в повному об'ємі виконати те, що ми запланували на цей рік.
А просто, що це буде відтермінування, але ж нічого не зміниться, я маю на увазі.
Якщо у нас перестанеться кошти, просто добавить.
Ну, бо, так, бо, бо я розумію,
Здорожчання, наприклад, там.
Ні, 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 ні.
що...
По питанню здорожчання це навряд чи воно відбудеться. Хіба що у нас, ну, станеться, так скажемо, ну, якась девальвація гривні, тому що все рівно у нас кошти в гривнях, а платити ми будемо, скоріш за все, якщо будуть міжнародні угоди укладені, ми будемо в валюті. Єдина небезпека.
Скажіть, будь ласка, які, можливо, ви бачите на сьогодні рішення можна приймати? Чи ви зайняли позицію чекати відповіді?
Ні, не було б сьогоднішнього брифінгу, якби ми зайняли позицію чекати. Ми знаємо про рішучість президента створити цю систему. Ми впевнені в тому, що він в цьому зацікавлений, тому що він нам дав до цього доручення, і тому ми хотіли б трошки це питання винести в публічну площину. Можливо, це дасть якийсь поштовх до...
Тобто президент має подивитися телевізор, о, віддайте їм
Мова йде не про президента, а про Міністерство фінансів.
І ви думаєте, вони відразу після сьогоднішньої програми віддадуть вам частину?
Ні, ну хоча б суспільство і буде розуміти, в чому тут суть питання.
То до коли ви готові чекати з цією ситуацією?
Важке питання. Я не знаю, доколи ми готові.
Є якісь охочі вже прийняти, брати участь у тендері?
Прошу.
Є охочі вже брати участь у тендері? Ну, типу там черга, яка чекає.
Я скажу так, що всі компанії, які мали брати а, участь в тендері а, попередньому, тобто з Hewlett Packard, вони на сьогоднішній день, в тому числі сам Hewlett Packard, готові брати участь у сьогоднішніх тендерах, звичайно.
Скільки компаній там?
Мені по кількості важко сказати, я можу їх назвати, це знову ж таки, проблема була у нас Hewlett Packard чисто юридично-технічна, якщо ви пам'ятаєте минулий раз. У нас інших розбіжностей не було. Тобто у нас готові участь взяти той же Hewlett Packard, у нас готові участь взяти компанія Avaya, у нас готові взяти Cassidian, у нас готові взяти, це з таких відомих, ну, на минулий раз подавав Siemens, там, Ericsson, Cisco, Frequentis. Це ж з тих, які мають, у нас основний критерій – це наявність досвіду участі в, подоб... в подібних проектах. Тому я за них говорю. А менше я готов сказати за українські компанії, які готові взяти участь в цьому проєкті. При цьому, наскільки популярний номер сам сто дванадцять, я б хотів ще деяку ремарку сказати. Ми ж з вами минулий раз говорили про те, що ми готові запустити номер сто дванадцять для чотирьох міст, які будуть приймати Євро двадцять дванадцять. То хотів би сказати, що близько за місяць, з першого червня по перше липня, у нас поступило п'ятсот вісім тисяч дзвінків на номер сто дванадцять, і за буквально за місяць він став набагато популярнішим, ніж номер сто один, сто два, сто три.
Крім того, хотів би додати, що сама система сто дванадцять, вона є не тільки системою екстреного виклику, вона є в багатьох випадках соціальним проектом, серйозним соціальним проектом. І тут би хотілося згадати Конституцію, за якою Україна є соціальна держава, де життя, безпека громадян є найвищою цінністю. Так от, з п'ятисот восьми тисяч дзвінків, а, тільки близько чотирьох-п'яти тисяч стосувалися а, безпосередньо а, повноважень а, М Н С, міліції чи швидкої. п'ятсот чотири тисячі дзвінків – це е, більш консультативні дзвінки, причому що триста п'ятдесят вісім дзвінків це стосувалося більше комунальних служб. Там і інших питань, за якими людям надавалася консультація. Людина має знати один номер, сто дванадцять, і вона має за ним отримувати будь-яку допомогу, як психологічну. А до номера сто дванадцять мають бути підключені як органи місцевого самоврядування, так і органи влади. Тобто людина позвонила з будь-яким питанням. У мене в підвалі прорвала каналізація, все. Вона має отримати допомогу за одним дзвінком. Далі вступає в дію ця система, за якою в разі необхідності абонента підключають до відповідної служби, в разі, але в принципі воно відбувається в автоматичному режимі. Тобто громадяни сприйняли цей номер, послуги за цим номером, вони, в принципі, для них є необхідними.
А вона зараз працює в якомусь режимі?
Воно дуже дорого на сьогоднішній момент, і диспетчерські служби не витримують. Диспетчерські служби.
Зараз вона не працює.
По-моєму, ще деяка частина працює. Частина номерів працює, чи регіонів.
Скажіть, будь ласка, з моменту, якщо ви отримаєте позитивну відповідь Мінфіну, з моменту оголошення тендеру, скільки потрібно часу для реалізації самого проекту повністю сто дванадцять?
Ну, приблизно, я ще раз хочу сказати про те, що на першому етапі ми мусимо закупити технічний проект, тендер до кінця, приблизно нам потрібно двадцять два дні. Це приблизно, це максимальний термін. Минулий раз ми справилися з цим швидше. І е, по попереднім тим проводити е, ремонт і так далі диспетчерських М Н С. А потім компанія, яка розробила технічний проект, мала б зайнятися його адаптацією, тобто підключенням всіх, всього обладнання відповідно до технічного проекту, ну, приземляти проект уже до роботи.
Ну, як можна сказати, якщо говорити, якщо там з кроку Міністерства фінансів, там, і якщо вони там сьогодні підписують, через там два місяці, можна це, або три, або скільки там, вже система повністю готова.
Ні, система повністю буде працювати до кінця наступного року. Але те, що ми зможемо налагодити, якщо мова йде про налагодження, ми будемо намагатися зробити це в цьому році, тобто встановити цю систему. Я, я ще раз кажу, якщо у когось з вас будуть питання, як це має виглядати, щоб зрозуміти, що це є, це є а, двадцять сім диспетчерських по Україні, це є навчальний центр, тому що всі диспетчера мають відпов... їхня робота чітко пов'язана з протоколами їхньої діяльності, як вони мають поступати в тій чи іншій екстреній чи надзвичайній ситуації. І е, їх для цього мають готувати, причому цей процес має бути безперервним. А крім того, у нас два технологічні центри, основний і резервний. Ну, Жаль, що ми минулий раз вам чи зараз не показали, як воно має виглядати, ви б зрозуміли, про що йдеться. Це сукупність, ну, високотехнологічного обладнання, яке має бути встановлено за відповідними правилами, має мати два резервні живлення. Це основний і додатковий резервний, вони будуть знаходитися в місті Києві. Тобто це досить таки потужна система. Із цих чотирьохсот п'ятдесяти двох мільйонів вісімдесят мільйонів розраховано саме на побудову е, цих центрів і е, ну, ремонт, так скажемо, диспетчерських двадцяти семи обласних центрів.
Вибачте, будь ласка, але це мільйони в гривнях, да?
В гривнях, звичайно, так. Да. Да.
Ще є запитання?
А скажіть, будь ласка, оця американська компанія, да, вона е, були ці проблеми, вона знову, ви кажете, хоче приймати участь. А ці проблеми, вони вже не е, ліквідовані? Чи, ну, якщо вона знову виграє тендер, знову будуть ті ж самі?
А ми, е, та ідея, яка була закладена з Hewlett Packard, ми від неї не відмовилися, але я, я повторю ще раз, рівень українського законодавства, особливо бюджетного і фінансового, нам не дозволяв її реалізувати в тому форматі, який був. Тобто код економічної класифікації був науково-дослідні, дослідно-конструкторські роботи. За цим кодом ми планували фактично інтеграцію, тобто одного одну відповідальну компанію за реалізацію всього проекту. На жаль, на стадії підготовки календарного плану, всіх розрахунків ми це не змогли в межах цього коду реалізувати, тому ми від нього відмовилися, і ми пішли окремими етапами, де фактично відповідальність за інтеграцію лягає на саме міністерство. Але при цьому, щоб мати якусь, скажімо так, страховку за те, що те, що проект, який ми закупимо, він буде працювати, ми хочемо підготувати перший лот, це сам технічний проект і роботи по впровадженню. Тобто компанія, яка розробить технічний проект, після того, як ми закупимо обладнання, вона буде підключ-, підключати і налаштовувати цю всю систему.